Розуміємо, чим конкретніше, тим менше переглядів, тому невигідно таке знімати. Відповідно, чим не конкретніше, то більше переглядів, але толку нема ніякого. В той же час ми маємо розуміти, що щось особисто вам підходить, а вашому сусіду не підходить. Щось особисто вашому сусіду підійшло, і для нього це правда і істина, а для вас це взагалі неправда, не істина і дуже шкідлива річ. І ви маєте також це усвідомлювати. Ви маєте усвідомлювати, що щось плюс-мінус нормальне, толкове, психологічне, воно не розказує вам, як жити, воно не буде вам казати, що от якщо ти там підеш в дорогі ресторани, то ти там знайдеш якогось мільйонера, багато. Дає певну кількість виборів, як вам можна зробити в тій чи іншій ситуації, що можна було б зробити. Може ще розповісти якусь таку історію, як приклад, а потім цей психолог